Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тієї години Ісус звелився у Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, сказав він: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус немовби дає нам такий короткий рецепт щастя. Чому щастя? Тому що Ісус говорить ці слова блаженні, блаженні очі. В деяких перекладах також використовується слово щасливі. Чи знаємо, що це є такий певний синонім цього слова в Біблії блаженні, тобто також щасливі. Блаженні, щасливі ті, які бачать те, що ви бачите, бо багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Що саме вони бачили? Найпростіше можна сказати, бачили Його, бачили Ісуса, бачили Господа. Тому що пророки, багато пророків, багато царів, які очікували на пришестя Месії, не мали цього, можна сказати, привілею, щастя бачити Ісуса. Протягом тисячів років вони не могли досвідчити того, на кого очікували. І ось Ісус звертається, власне, до тих, які є з Ним, до учнів, які є свідками пришестя Ісуса, які є свідками того, як Він перебуває з ними, які можуть споглядати Його, які можуть чути Його. І Він говорить: ви є щасливі, ви є щасливі, тому що ви бачите те, що тисячі років хотіли побачити інші. Ви чуєте те, що тисячі років хотіли почути. І ці слова, з якими теж Господь звертається і до нас. Час Адвенту – це час такого очікування на пришестя Господа. Ми так знаємо дуже добре, неодноразово, може, це повторюється, так?
Пришестя Господа, який прийде в кінці віків, так, який прийде в кінці нашого життя, який прийде і приходить також зараз під час святкування Різдва, але і приходить зараз до нас. І Господь хоче нам також би сказати, що ми можемо бути щасливі, якщо дійсно усвідомлюємо собі, що ми маємо цей привілей бачити те, чого, можливо, не бачать інші, не мали нагоди, не пізнали, що ми маємо можливість споглядати Господа, що ми маємо можливість Його чути, споглядати кожного разу, коли Він приходить до нас особливим чином теж в таїнствах. Кожного разу, коли приходить до нас таїнство Євхаристії під видом хліба і вина, віримо, що сам Господь приходить до нас. Можемо бачити Його також і завдяки цій зустрічі з Ним в молитві, можемо Його бачити і намагатися бачити, вчитися бачити в іншій людині, коли Він теж приходить до нас. Можемо бачити Його в різних подіях нашого життя. Якщо дійсно наші очі віри відкриті, то Господь кожного разу, кожного дня якби стукає до нашого життя, до наших сердець. Ми можемо його чути кожного разу, коли також читається Святе Писання, читання під час Євхаристії. Так? Церква нам каже, що тоді Господь особливим чином сам Він промовляє до кожного з нас особисто, щоденно. Ми можемо чути тоді також, коли, можливо, чуємо якусь пораду іншої людини, коли зустрічаємо іншу людину. Можемо чути знову ж таки, через якісь різні ситуації, події, коли Господь також до нас промовляє, може навіть важкі події, може навіть і цей час війни, котрий ми переживаємо, дуже непростий, дуже важкий час, але також можемо побачити, що Бог є в цьому часі з нами, можемо чути, що Він хоче до нас промовляти, до чого Він хоче нас якби запрошувати, якщо дійсно наші очі, наші вуха є відкриті. Тому, брати і сестри, почуємо також сьогодні це запрошення Господа до того, щоб споглядати і слухати, щоб бачити Його присутність, бачити, як Він до нас приходить, і слухати, як Він до нас промовляє. Бо якщо насправді ми будемо здатні Його бачити, якщо насправді будемо здатні слухати Його слова, тоді Господь зможе і сказати про нас ті слова, які сказав про учнів. Блаженні ви є, щасливі ви є, тому що ви побачили, ви бачите, тому що ви чуєте. Амінь.